Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку вам, діточки. Дітки, відгадайте загадку. Язичка немає, а розуму навчає. Що це? Так, це книга. І до нас завітала чарівна книга, але вона зовсім не така, як має бути. Обкладинка у неї чорна, напевно, з нею щось трапилося. Коли вона збиралася до нас на заняття, то на вулиці почула жахливі слова із уст маленьких діток. Послухайте уважно вірш «Жахливі слова». Дівчинка гарненька і хлопчик чепурненький посварились у дворі. Щось не поділили в грі. Ти дурна, ти дурень сам. Ну тобі як зараз дам. Так кричали сильно діти, що здійнявся сильний вітер, сонечко злякалось, хмарку заховалось. І пожовкла вся трава, бо отруйні ті слова, геть пробігло літо на малят сердите, листя враз пропало, випав сніг, зима настала. Є слова жахливі, є слова лайливі, не повинні діти слів тих говорити. Що ви відчули, слухаючи цей віршик? Радість чи смуток? Через що ми відчули смуток? Так, бо діти говорили погані слова. А що ж з ними трапилось? Так, вони посварились і щось не поділили в грі. І що ж трапилося з сонечком, коли діти почали говорити погані слова? А що сталося з травичкою? А що сталося з листочками? А чому ці зміни відбулися? Так, тому що діти говорили погані слова, і природа на них образилася, бо погані слова – це отруйні слова. Так в українській мові отруйними називають слова злі, образливі, болісні, жахливі, що дуже нас засмучують і ображають. В народі кажуть, гостре словечко ранить сердечко. Що це значить? Так, не можна ніколи нікому говорити образливі слова. А зараз, дітки, поставте відео на паузу і зробіть фізкульт-хвилинку.
А далі я пропоную вам послухати оповідання, яке навчить, як правильно потрібно поводитися і уникати сварок і конфліктів. Слухайте оповідання, яке називається «Хто мудріший?». Володя біг у роздягальню за іграшкою, а Ігор звідти повертався. І у дверях хлопчики зіткнулися ніс до носа. Проте жоден з них не хотів поступатися. Він не дівчинка і не вихователька. Чому це я буду давати йому дорогу? Думав Ігор. Він менший за мене і до того ж новачок. Чого це я маю його пропускати? Думав Володя. Хлопчики вперлися руками в груди один одному і почервоніли від напруження. Недалеко й до бійки. Вихователька Наталя Володимирівна уже тут як тут. Що сталося, хлопчики? Питає вона. Він мене не хоче пропускати, закричали обидва хлопчики. Хтось із вас мусить поступитися першим, сказала вихователька. А хто ж? Той, хто мудріший. Лагідно відповіла вихователька і погладила кожного хлопчика по голівці. Діти, про кого це оповідання? А ще про кого? Як звали виховательку? А як звали хлопчиків? А що з ними трапилося в роздягальні? Що ж порадила вихователька хлопчикам? Хто ж мав першим поступитися? Так, той, хто мудріший. Мудрий – це той, хто готовий поступитися, а хлопчики були впертими. Дітки, скажіть, будь ласка, а така історія може бути в житті? В оповіданнях розказуються історії, які можуть відбуватися насправді в нашому повсякденному житті. А події, які відбуваються в казочці, вони казкові і фантастичні, які не можуть бути насправді. Отже, якими мали бути хлопчики, щоб з ними не трапилось ось такої прикрої події? Дітки, пам'ятайте, що вживати лайливі, злі слова не можна. Від цих слів людині стає боляче і образливо. Дітки, будьте добрими, чуйними, розсудливими і мудрими. До побачення! Всього вам найкращого!